Авдіївка, Гірник, Миколаївка, селище Південне, села Богоявленка, Дружба, Іванівське, Предтечине та Розлив минулої доби перебували під обстрілами російських окупантів, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
БПЛА та урагани росіяни спрямували на місто Миколаївка, поранили двох мешканців. Руйнувань зазнали щонайменше сім приватних осель, господарча споруда, газопровід, автомобіль. Село Дружба та СМТ Південне військові РФ обстріляли з мінометів. Зруйновано два приватних будинки. По Гірнику окупанти били з артилерії, пошкодили приватний будинок і лінію електропередач. У селі Розлив пошкоджено шість приватних будинків і цивільні авто.
За даними поліції, за добу на Донеччині обстрілами росіян зруйновано 17 житлових будинків.
На Бахмутському напрямку під щільним вогнем артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки противника на південно-західній околиці Кліщіївки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. На напрямках Оріхово-Василівка, Парасковіївка та Кліщіївка-Андріївка тривають важкі бої, без зміни положення. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат.
Протягом минулої доби співробітники ДСНС доставили понад 100 кубометрів питної та технічної води жителям Костянтинівки, Сіверська, Торецька, Михайлівки, Мирнограда, Часів Яру та Селидового, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.